Всім привіт! Мандри з Бойком вирушають в поїздку. Поїздка незвичайна. Е, сьогодні будемо гастротурити Бойківщиною, а це Івано-Франківська область, е, Вигода та Старий Мізунь. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, буде цікаво. Так, ми у Вигоді. Це така кемпінг, чи як то, зона відпочинку. Тут, де літом дуже багато людей, тут можна покупатись. До речі, пишіть, яка тут річка в коментарях. От, тут, до речі, дві річки, бачите, зливаються. От. Хто знає, можете писати дві. От, і тут така гора прикольна. Літом дуже гарно. Вода, звичайно, холодна, гірська. От. Але прикольне взагалі місце. І надіюсь, будуть далі розвивати. Там далі відніється центр спадщини вузькоколійки. Е, був там це такий сучасний інтерактивний музей. Дуже раджу всім, всім побувати, особливо цікаво буде дітям. Перша дегустація пройде в бойківському кафе «Колорит», місто Вигода. Такий там колоритний інтер'єр. Будемо дегустувати грибну юшку. Пані Оксана, добрий день.
Добрий день, вітаю, Віталій, в садибі Дарваїв кут. Ідемо готувати бойківські страви.
Так, йдемо до господині в гості. Сьогодні буде нам пані Оксана готувати страву.
Так, сьогодні у нас страва, яку я ще не готувала для своїх гостей. Я її мало дуже готую, але це дуже знаменна страва і дуже смачна страва. Це є партизанська каша. Партизанська каша – це є пшоняна каша з грибами і з м'ясом, і з солодкою сметаною. Ця страва готувалася партизанами, бандерівцями в лісі, коли вони переховувалися від ен ка ве дистів у лісі у бункерах. Чому вона готувалася? Бо вона надзвичайно смачна і ситна. Тоді готувалися дві страви – токан, кукурудзяна каша на картоплі, і оця партизанська каша. Значить, це є пшоно, яке намочене на дві години і вимите, ну, разів двадцять, для того, щоб вимити всі, всю гіркоту із крупи. До нього ми додаємо дрібно поломані білі гриби. Воно має разом варитися. І зразу до нього додаємо тушонку свину. Вона має бути трохи жирного, трохи нежирного. Цю страву готували на вогні, в казанку, звичайно. Сьогодні у нас рання весна, ми ще на дворі не готуємо, але будемо готувати влітку і на вогні для наших гостей. Олія у нас ляна.
Покажіть, яку ви.
Ти записуєш? Ну, це ляна олія, це мені з Європи привезли, тому що наша тут гірковата, а я... Е... В давнину на Бойківщині існувала тільки ляна олія через те, що соняшник у нас не ріс. Олія була тільки ляна і смалець. Це було тільки така, такий жир. Смалець і олія ляна. Зараз ми робимо зажарку. Ми потушили цибулю, потушили, не піджарили, і до неї додали домашньої сметани. Але сметана має бути як вершки, солодка, щоб був такий вершковий смак в каші. Воно має гарно прокипіти, і тоді ми це виливаємо в кашу і вже будемо дотушувати її до готовності.
Солимо. Солимо гарно. Трошечки перчимо. Повне приготування партизанської каші десь півгодини. Але пшоно має бути замочене. Каша отак повинна тушкуватися хвилин десять-п'ятнадцять, в залежності від пшона, пробувати, щоб воно було м'ягесеньке. І вона готова. Ну ось, Віталій, наша страва готова. Партизанська каша, яку їли партизани в горах, в лісі, коли вони ховалися від енкаведистів. І також їсть наша Бойківщина, вся її. Вона дуже смачна. Прошу попробувати і прокоментувати.
Так, дегустуємо партизанську кашу, яку пані Оксана приготувала. Ну, якби мені хтось на горах таке дав, ну, це було дуже, дуже прикольно. Ситно, по-перше, це м'ясо, це білок, що в походах, в походах дуже важливо смач, смачно, швидко і поживно поїсти. Особливо це треба м'ясо. Ну, хто не їсть м'ясо, той може собі е, білі гриби чи фасолю.
Білі гриби.
Ну, так як я фасолю мені не дуже добре їсти, тому м'ясо чи гриби. Ось, тут, тут вона з м'ясом. Ну, власне, якраз господиня мені вгадала по, по смаку. Я не дуже люблю гостре і, ну, і все-таки, щоб воно не було ніяке. Та? Тут воно якраз, я не казав, власне, скільки мені там солі давати чи перцю. Тут, власне, вгадано. От. Каша не розварена, а я би, можливо, трошки більше, напевно, би її настояв. От, але, в принципі, в принципі, смачно і рекомендую готувати, тому що, я так розумію, це недорого.
Це поживно, це швидко. Так, ну що, каша дуже, дуже смачна і поживна, тому рекомендую готувати, ну, чи для себе вдома, чи, чи в походах. Так що, пані Оксана, ви майстер, майстер просто.
Це наші предки були майстрами, вони вміли дуже простих речей, дуже смачні готувати страви. Бойківські страви, вони дуже-дуже прості, з дуже простих продуктів, але надзвичайно смачні. І ви знаєте, якщо проаналізувати харчування бойків сто років назад, я можу проаналізувати його через розповіді свого батька, який був з дев'ятсот двадцятого року народження, як жила сім'я Дарваїв, і я знаю, як вони харчувалися, з чим вони снідали, чим вони обідали, що готували в неділю, що готували на весілля. Мені батько це все розповідав, він любив це розповідати. І хочу сказати, що харчувалися вони надзвичайно правильно. Так, як харчувалися продуктами, які виросли тут, на цій землі. Земля у нас зовсім погана, вона пісок і камінь, землі дуже мало родючої, тому коло неї треба було багато наробитися для того, щоб щось отримати. І для того були дуже калорійні страви. Готували їсти, був режим харчування.
Ну, ну я, я думаю, що калорійні, тому що вони і працювали багато. Тут, тут, е, тут є гори, тут є ліс.
Працювали фізично багато, так.
А центр, якраз Вигода, це є центр перероблення, переробки лісу, та тут його сплавляли, і, власне.
Нуль переробки лісу з Австрії ще. Так. Так, але ну, основну роботу до по хаті робила жінка. В неї було поле, і в неї були діти, і в неї було харчування. Що хочу сказати, дуже цікаво, але був режим харчування в людей. Рано в п'ятій годині жінка вставала, топила піч, кухню, ставила воду гріти худобі, заодно варила собі кашу, кукурудзяну. У нас тут на сніданок кукурудзяна каша, а в неділю затарка. Затарка – це таке тісто з пшеничної муки робилося. Кукурудзяна, кукурудза чого? Бо була своя, багато родила, і це було своє зерно, яке мололи на муку і на крупу. Кукурудзяну кашу варили, тобто всі снідали кукурудзяною кашею. Тато розказував, що ніхто нікого не просив, восьмеро дітей. Мама поставила баняк на стіл з кашею, три літри молока, миски, ложки, кожен собі набирав, наливав молока і так їв. Каша була солона, цукру не, не давали.
Ага, солона.
Так.
А це таке як куліш.
Так, кукурудзяна каша у нас називається чер. Ця каша. Е, у неділю робили затарку. В обід мама поки зварила, ото обійшла в стайні, подоїла корову, погодувала худобу, тоді вона варила якийсь суп на обід. Як правило, суп. Цей суп зварився і його ставили в братруру. Була така братрура, це в кухні, була така окрема, як піч, як духовка по-нашому теперішньому.
А що таке братрура?
Там було завжди тепло, і там та зупа була тепла до вечора.
Тобто в обід сідав їсти, хто приходив, ну на обід так само годували худобу, і всі приходили в обід їли. На вечір готували, як правило, як правило, казав тато, капусту з бульбою цілу осінь, цілу зиму, фасолю з капустою, горох з капустою, ну, квашеною капустою. Якщо піст, то на лляні олії, якщо нема посту, то на салі.
А це взагалі, ну так, е, цілий рік, чи це, е, от коли горох, він ж росте, там,
Це цілий рік. Ну, але його збирали. Ви знаєте, скільки одна сім'я везла додому, я вам зараз розкажу. Одна сім'я везла до хати дві фіри капусти з поля, дві фіри фасолі. Ну, і ще із бадиллям обірваної не фіри.
ну, треба сказати, що е, це була необхідність, тому що скільки, скільки, скільки дітей у вас...
дванадцять чоловік у хаті. Восьмеро, тато, мама, баба, дідо. дванадцять чоловік було в хаті.
Я пам'ятаю, от моя баба е, Старосамбірщина, це Велика Сушиця, і також говорила, що їх було багато було в сім'ї, сім'ї були великі, мали багато дітей. Ясно, що в цей час не всі, не всі доживали, тому що в плані смертність була досить висока, тому що медицина була, скажімо так, бажати кращого хотіла.
Ну, на рівні знахарства.
Та, чи там до села до міста досить далеко, і це був...
Та ніхто не, не... У нас за Польщі вже була лікарня, але це було не під силу нікому. Лікувалися вдома, як то міг.
Лікарня була в долині, напевно.
У Вигоді в нас була лікарня за Польщі, за Австрії.
А, в Вигоді, ну це все рівно близько, так?
Та, побудували, але туди ніхто ніколи, та, це коштувало гроші. Е, тому харчування було настільки правильне, м'ясо їлося тільки в неділю, і то не м'ясо. Тому що тато казав, у мене батькова родина рахувалася, ну, як куркулі, то вже москалі назвали.
Ну, бага-, багато, багато.
А газди, газди. Через те, що була пара коней, було двадцять овець, були дві корови, були е, там телята, кури, оце все було.
По-су-, по-сучасному це мажори.
По-сучасному це багачі. Тут уже фермери, можна сказати. Але чого тримали? Бо аби мати свою шкіру і цілу осінь, кожну неділю їли баранину.
О.
Через те, що восени, ну, лишали, то, що лишали на зимівлю, а восени лишнє вирізували. То цілу осінь, казав тато, що була баранина, але була карпатська вівця, вона дуже має такий смак і лою багато. І казав він, що вони ніяк не могли то діти їсти, бо той лій, каже, баб, мама не вміла, мама з тим жиром накидає, зварить. Гаряче ще їж, а потім уже воно ніяке.
А зараз, зараз бачу тут, ну, якби на Гуцульщині вівця вона є, е, ну, навіть як ходжу в походи, це, це зустрічає, а тут, тут, тут жодного разу я вівці не бачив.
А тут є, уже відроджують. У нас раніше тут так не було овець, тільки газди тримали, таких, щоб отари, як на Гуцульщині, так тут не тримали.
Відроджує, так?
Е, наприклад, у діда були там двадцять овечок, він все тримав через літо, всього-навсього. І паслися, ну, мій тато був найстарший, то він пас коні, корови, все тут пас, там було пасовисько в кінці села, разом з вівцями. Там не було, вони не здавали так в загальну отару, як на Гуцульщині це роблять.
А скажімо, якщо вони йшли пасти овець, вони брали з собою якісь харчі?
Бульбу пекли,
Е, вже там на місці, так?
та давали як хустину, давали в хустину кусок хліба, бульбу сиру, сала кусок, давали.
Мгм.
Діти собі на вогні то пекли і їли. Тато упастушив, певно, з шести років.
А скажіть ще таке, бо я рибалю і, власне, був.
Ні, тут не рибалили. Тут тільки пани рибалили і охотилися, польські.
Е- Тобто в рі-, в річці не прийнято було їсти рибу, не прийнято, так?
Ні, ні, ні. Риба у нас нема в наших стравах риби. Навіть так, так,
Хоча водиться, я знаю, форель, і їздять, е, їздять рибаки на спі-, на спінінг.
так, так, так.
Навіть зараз, коли не так багато риби, і штрафи, до речі,
Але зараз тут переважно ця, як називається оця охота? Ну, що вони...
браконьєрство.
Ні, ні. Вони не ловлять її, вони її ловлять, відпускають на крючки, яка їх не...
А, я зрозумів, ну, так, є, є спеціальні гач-, гач-, гачки, які не, не
Оці, та, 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 які вони не форель не цей. Тільки такі зараз приїжджають.
сп-, спор-, спортивна, спортивна рибалка, та.
Спортивна рибалка, та. Зараз більше таких. Ну, може, десь там хтось так браконьєрить, але не багато, бо дуже багато перевіряється і штрафи дуже великі.
Ну та, штраф, я дивився, це вісім тисяч фо-, форель.
Як правило, собі люди повикопували ставки і запускають ставкову форель, і хто хоче, той має.
Так, пані Оксана, дуже, дуже дякую вам. Тут, тут ви мене ще е, почастували вашим квасом.
Ква- Квасом береза,
М, дуже незвичний смак.
березового соку.
От, е, ск-, скажіть, е, скажіть такий, як то, conclusion про бойківську кухню, підсумовуючи.
Та наша кухня дуже цікава для всіх. Скажімо так, доволі багато вже було відвідувачів і, скажімо так, навіть знавців української кухні. Кухня українська, вона подібна, але відрізняється. І, а наша кухня бойківська, вона відрізняється навіть від гуцульської. Дуже багато. Хоч подібні страви там з кукурудзяної крупи, але вони всі різні на смак. Які там у них пирогів нема наших тертих, а у нас є. У нас є і терті, і вареники. Ну, Звичайно, наші страви прості в продуктах, ну, доволі важкі в приготуванні. В плані, ця каша сама легша страва і саме простіше готується. А так страви, знаєте, з нічого щось смачне. Оце бойківські страви.
З нічого щось смачне.
Так.
Е, Насправді я би не сказав, що з нічого. Це поживні наші с- е, наші продукти, які ви- вирощені були тут е, важкою працею, тому що е, я теж був у двадцять другому році, і не тільки, ну, в чотирнадцятому, як е, е, у нас АТО прово- проводилось, хоча це насправді була війна, просто перша фаза. Е, я тоді захопився і е, зробив теплицю в хаті, вирощував помідори, тому що, ну, вир-, сусідка вже тоді вирощувала на, на цей момент помідори. Е, в неї, правда, не теплиця, а відкритий просто ґрунт. І смак оцих домашніх помідорів, він якби, е, спокусив мене на св-, на власні теплицю.
Помідорів,
І це зовсім інший рівень вже, якби, та, продуктів.
продуктів
Ти сам вибираєш, який ти сорт хочеш, який ти добриво додаєш чи не додаєш, хоча, якби, виявилося, що додавати мусиш.
не мусиш.
От, е, ну, щоб в-, що, щоб виростити, е, якісно, скажімо так, це треба додавати поживні речовини.
Попіл, перегній.
Ну, менше з тим, значить, е, це важка праця.
Так.
В двадцять другому році теж, е, зняв, е, винаймав в оренду поле, попробував посадити рі-, різні, е, різні продукти, і картопля, фасоля, е, морква, буряк, е, рі-, різне.
Сорти. І
Е, ва-, важка, підтверджую ваші слова, що в нас важко, здав аналіз ґрунту, ем, скажімо так, гру-, ґрунт не зовсім придатний для виро-, для вирощування, ну, мається на увазі промислове, важко, посуха і так далі. От, але не про то мова, е, але
наші страви смачні, тому що вирощені е, руками.
та, особливо коли са-, сам, е, сам робиш своєю працею, вони, е, вони передають цю енергію, яку ти вкладаєш в неї.
Тому, і тому вони такі смачні.
А також, е, з пані Оксаною домовились. У нас буде промокод «Мандри з Бойком». Ну, пані Оксана займається, взагалі вона є, е, засновником, е,
Кластеру сільського зеленого туризму «Бойківський колорит».
о.
Ми вже із дев'ятнадцятого року зареєстровані, до того два роки то ми були кластерна ініціатива.
Ну, таким чином, я тут на Східній Бойківщині, бо ми Східна Бойківщина, зароджувала зелений туризм через те, що у нас туризму не було, тільки карпатський трамвай. Люди не займалися. Зараз уже є садиб, трохи повідкривалося, уже про нас стали знати, бо до нас приїжджало багато блогерів, багато телебачення різних каналів, і, і перший, і е, один плюс один, і перший, і ай сі ті ві, у нас всі ці телеканали.
Ну, ну, ві- ві- відомий зроблю такий, як то,
На Ютубі є наш канал, де є наші відео «Бойківський колорит» від кластеру.
ага. Е, такий блогер, як е, Клопотенко.
Клопотенко був двадцять п'ятого січня, так. І ми готували бойківські бульбляні пироги і желізний борщ, галушки на молоці, так звані. То він казав, що він такої страви ще ніде не куштував. Що він знає всі кухні і вміє готувати, але таке співвідношення продуктів він не...
Ну, пані Оксана, ясно, що я не, не Клопотенко, але те, те, щось, те щось бачив і смакував.
Ну, та то не, не мова про... Та.
І пам'ятаю, рік тому, коли ми тут, е, я як, можна сказати, турист приїжджав, і ви, ви теж подавали страви нам, туристам, то, то дуже так воно було. Ну, то, то, що смачно, то нічого не сказати, так? Подача, яка була, е, і здивували, приємно здивували, тому, тому, мабуть, я зараз тут, е, до вас приїхав, власне.
Євген Клопотенко сказав, що мені його вдалося здивувати, що він не чекав нічого такого особливого зазвичай, але йому його вдалося здивувати, що він вражений цими смаками, які тут страви на Бойківщині. Скажімо так, він один з найвідоміших популяризаторів української кухні у всьому світі, Америка, і Канада, і Англія, і Франція, і всюди в Європі. Він просто цим займається, він хоче цим Україну показати в Європі і в світі.
Ну, ми, ми також показуємо Україну, Бо-, Бойківщину.
А ми показуємо по країні. Наші українці самі не знають, ми про Україну знаємо дуже мало, тому це дуже важливо, що ви в Італії робите, через те, що дуже багато українців з міст великих, урбанізованих, вони навіть не знають нашої культури, нашу, ну, нашу західну подавно, ті, що живуть на Сході чи в центральній Україні. Але це ж ми теж українці, і ми теж готові поділитися нашими стравами і вчити готувати. Я проводжу майстер-класи всім групам, які приїжджають, домовляються, я проводжу, вчу готувати, вчу пироги ліпити наші, все це вчу, для того, щоб люди могли вдома собі це теж робити.
Так, ви знаєте, пригадую, я був в Буковелі, це, м, ну, там, кілька разів був.
І на горі там є такий фільварок. От, коли ми там перші рази приїжджали, там от воно було в українському такому нашому стилі, е, ну, мабуть, гуцульському, так.
Гуцульську. Так, гуцульську.
А останній раз, коли я приїхав, вже зовсім стиль інший, ну, напевно, взяли іншого менеджера. І це такий якби європейський. І вже не було тої аури, шарму якогось, знаєте, таке.
Приїхали в гори, а там європейський стиль.
Е, та, а там, ну, якби, да, ресторан прикольний, але, ну, ну, от воно, як, як та, як всюди, тільки що це півколо всередині, але так дизайн.
В горах. Як в Києві, як у Франківську, як у Львові.
А був отут у вас бойківський колорит, це вигоді, і, власне, там дуже таке, воно маленьке, в принципі, непримітне, але там такий, як то, власне, так, колоритно так воно є.
Так. Іменно колорит. І там наші бойківські страви, це член кластеру на, того, що я створила. Він старовинні бойківські страви трохи осучаснив, осучаснив подачу, осучаснив їх, там, пододавав щось до приготування і готує бойківські страви.
Ну, я, я, я думаю, що наступного разу, можливо, буде ролик вже, вже там, чи з, з ними, от, про, про їхній бізнес, як він розвивається і про їхні.
Так, зараз.
Так що підписуйтесь на канал Мандри з Бойком, ставте подобайки, коментуйте. Якщо вас цікавить бойківська кухня, то можемо ще зняти ролик. Я вже тут домовились з пані Оксаною, буде наступний про іншу страву. І вже більше детально розкажу про взагалі, чим пані Оксана займається, які будиночки, так. Ми домовились також, що буде промокод «Мандри з Бойком» на знижку в десять відсотків на проживання пані Оксани. Так що всім па-па!